Я сказав, рукой. Паша, затяни йому рукавиці. Бокс. Перший, перший, перший. Бий, бий отак. Отак. І бий, бий тут. Хорош.
Настоящий напружений поєдинок.
Бий, бий, бий. Хорош. В сторону, в сторону.
Оплески нашим учасникам.
Бий, голова до нього, до нього. Хорош. Ще, ще, ще. Хорош. В сторону. Хорош. Включай, включай.
Руки выше, Марк, через защиту руби, через защиту.
Бий, бий.
Вот. Защита, руки выше.
Заднюю, заднюю.
Руки выше, выше, руки, руки.
Заднюю середину, Никита. Вот так. Ще, ще два. Хорош. В сторону тікай, в сторону. Дай його. Ручки піднімай. Задня, задня, Никита. Да. Ще. Ще молодець. Хорош. До нього.
Оплески. Готується одинадцята пара. Мішков Денис, Золотарьов Корній. Дванадцята пара, увага! Куновецький Саша, Ульянов Стас.
Оп. Зараз прийде.
Через защиту, через защиту.
Хорош. Середину. Хорош. Хорош, да. Ще. Сам молодец. В сторону. Молодец. Хорош. В сторону, в сторону.
Через защиту, Марк, через защиту.
Заднюю, ще в серединку попади. Хорош. В середину, Никита.
Два, три удара.
Хорош.
Бить, бить, не толкай, бить.
Назад иди, назад иди. Иди назад, назад, туда иди.
Бить, не толкай. Через защиту, Марк.
Назад, жди. Хорош.
И отвечай сразу.
По пузу дай, по пузу. Хорош. По голові.
Марк, отвечай. Давай.
Ще на нього.
Марк, бить, бить. Ще бить, ще бить.
Серединку кулачками.
Ще бить.
На ножки стань, потанцюй.
Ще бить, Марк.
Потанцюй. Хорош, зараз прийде, назад іди, іди назад, назад іди, назад іди.
Руки выше, руки выше.
Зараз прийде, прийде. Хорош. Ще два, три, три. Три, Нікіта, три.
Стоп, Павла!
Тяни його назад, він зараз буде бігти.
Шаг в сторону, і задні ручки всередину. Ти, ти мідл б'єш, ти б'єш сюди руки. Мені треба, щоб ти сюди попав всередину. Поняв? Добре? Давай, назад, назад, назад. Бем! Назад, назад. Бем всередину. Поняв? Все там я всередину. Добре? Давай. До нього і назад ідеш. До нього. Все, назад. Назад, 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 назад. Да, включай задню. Да. Задню, тікай, да, ще! Ще, Нікіта!
Давай, Марк, еще, еще, Марк.
Хорош! Заднюю!
Еще.
Заднюю! Да! Ще заднюю! Хорош! Бий заднюю! Заднюю, Нікіта! Хорош! Ще!
Издалека, Марк, бей!
До нього!
О, еще.
Ручки витри.
Бокс.
Ще, ще!
Марк, еще, издалека бей, издалека.
До нього йди тепер!
Ще, Марк, сразу.
Серединку бий! Ще до нього! До нього!
Издалека бей!
Середину, Нікіта! Не махай!
Бей!
За ним, за ним, за ним, за ним! За ним, за ним! Хорош, ще! За ним! Бий, бий! Оп!
Наступна пара Мішков Денис, Золотарьов Корній. Готується дванадцята пара. Куналевський Саша, Ульянов Стас. Спортсмени, вітайте тренерів і тренерів суперника.
Иди поздоровайся, дай, дай пять тренеру. Никита, и тренеру пошел. Куда полез? Стой на место! Ручки підняли.
Марк, смотрим в камеру. В камеру смотрим. Повернулись на ту сторону.